Вітаю вас і ласкаво прошу у медитативний світ Містерій Оріани. Запрошую увійти в простір спокою та ясності. Прийміть зручне положення. Ваше тіло може сидіти або лежати так, як йому природно саме зараз. Переконайтеся, що вам тепло, що поруч достатньо тихо і що ці кілька хвилин належать лише вам. Тепер зверніть увагу на своє дихання. Не поглиблюйте його навмисно. Просто дозвольте диханню знайти власний ритм або повторюйте за мною. Вдих через ніс, видих через рот. І ще раз вдих через ніс, спокійний, рівний, глибокий. І видих через рот. Трохи довший, м'який, легкий. Знову глибокий вдих і видих. Ще раз. З кожним видихом тіло м'яко відпускає напруження. З кожним вдихом ви наповнюєте себе комфортом. Уявіть перед собою 4 запалені свічки. Вони стоять рівно, між ними невеликий простір. Кожна горить окремо, але разом вони створюють єдине світло. Перша свічка – це ваша присутність. Не роль, не образ, не маска. Просто ваше «я» є тут і зараз. Відчуйте це без пояснень. Друга свічка – це ваші межі, те, що дозволяє вам бути собою і не розчинятися в зовнішньому просторі. Межі не напружені, вони спокійні і ясні.
Третя свічка – це ваша сила. Не різка, не показова, тиха сила, яка не потребує ніяких підтверджень. Вона просто існує. Четверта свічка – це спокій, глибокий, стабільний, такий, що не залежить ні від подій, ні від думок, ані від емоцій. Подивіться на ці чотири вогні. Жоден не змагається з іншим, жоден не гасне. Вони існують поруч, так само, як різні частини вас існують разом, доповнюють одне одного. Відчуйте, як тепло від цих вогнів поступово наповнює вашу свідомість, ваше тіло, вашу душу. Не фокусуйтеся довго на роздумах. Тримайте увагу лише на своєму диханні. Від ваших подихів тіло розслабляється, відпочиває, дихання рівне, внутрішній простір стабільний. Якщо все ж думки надокучають, дозвольте їм бути, але на відстані. Не тікайте від них. Нехай проходять самі. Не звертайте уваги. Ви їх бачите, але не заходите в них. Вони не потребують ваших дій. Вони просто пропливають. Залишайтеся з чотирма вогнями ще трішки. У цьому балансі, у цій ясності, у цьому теплі та затишку. Пам'ятайте, присутність, межі, сила і спокій – це не короткочасний стан на якийсь час. Це внутрішній простір, до якого ви можете завжди повертатися. Та попри те, він завжди існує у вас.
А зараз м'яко повертайте увагу до тіла. Поступово відчуйте опору під собою. Відчуйте свої руки, кінцівки пальців, ноги, пальці ніг. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Коли будете готові, відкривайте очі, а якщо вони були відкритими, то сфокусуйте свій погляд та повертайтеся у свій день, зберігаючи всередині рівне світло чотирьох свічок. Подякуйте собі за цей час і дозвольте тиші залишитися з вами. Подякуйте Всесвіту за цю можливість. І я вам дякую.